Нещодавно залишив коаліцію, до речі. Пане Дмитре, рада вас вітати.
Та, доброго дня.
Пане Дмитре, ну от, власне, різні пропозиції, шляхи вирішення політичної кризи, рецепти у кожного різні. Так от спікер парламенту заявляє, що треба зібратися на круглому столі разом з громадськістю. Юлія Володимирівна ініціює позачергове засідання, радикали це ініціюють. Як ви думаєте, чи відбудеться позачергове засідання Верховної Ради, чи ви будете 3 тижні працювати поза парламентом?
Ну, я підтримую рішення про позачергове засідання парламенту, бо країна має зрозуміти, є чи немає у нас коаліції. Бо по факту після виходу двох фракцій її немає, а отже урядова криза, котра переросла в парламентську кризу, на сьогоднішній день загострилася, і 30-денний відлік, на моє переконання, щодо збору нової коаліції або запуску механізму по розпуску парламенту є запущеним. Тому потрібно зібратися і провести засідання, на якому чітко визначити і назвати, хто є, чи є коаліція взагалі.
Ну а взагалі, які настрої? Буде це позачергове засідання чи не буде? І як ви можете взагалі пояснити те, що відбувається? Ви самі сказали, суспільство навіть не розуміє, чи є у нас в країні коаліція. Як це, ну, можна пояснити? Чому от така досі неясність і незрозумілість? І ніхто не коментує фактично, чи у нас є більшість, чи нема.
Ну, це наслідки абсолютно олігархічного перевороту в парламенті, який відбувся під час голосування за недовіру Кабінету міністрів. І зараз спроби ведення засідання Кабінету міністрів в прямому ефірі, збирання круглих столів. А це все ширма для замовчування тої політичної проблеми в надії на те, що, не знаю, можливо, що вона просто набридне людям і далі можна буде продовжити роботу. Так не буде. Бо парламент і частина більша коаліції, і ті депутати, які голосували за недовіру уряду, я десь приблизно розумію, а деякі настрої знаю, не готові до співпраці з цим складом уряду. І тому говорити про реформи чи якісь подальші конструктивні дії з цим урядом і парламентом просто неможливо. І це покажуть перше ж голосування в парламенті, я в цьому переконаний. Тому треба вже збиратися на позачергову сесію і визначатися з подальшим долею. Перше – це переформатування Кабінету міністрів і створення нової коаліції, доштуковування нових пунктів коаліційної угоди з чіткими планами, логістикою, виконання, відповідальністю і контролем. А якщо депутати не спроможні цього зробити і підтвердити волю людей, які цього хочуть, а всі опитування показують, що 3/4 населення України власне хоче щонайменше відставки цього уряду, який не впорався зі своїми завданнями, ну то тоді депутати мають розписатися у власній неспроможності, далі провадити свою роботу, і це тоді відкриває шлях до перевиборів.
Пане Дмитре, ви залишили коаліцію. Ну, власне, ще так само зробили пан Каплін, пан Фірсов, Сугоняко. Може, є у вас своя інформація, особливо враховуючи от незрозумілості і певну таку навіть опозиційну структуру, частину у БПП. Чи не знаєте ви, чи готові ще, може, якісь народні депутати від блоку Петра Порошенка, ну і може інші залишити більшість?
Ну, можливо, вони не готові з тих чи інших причин залишити юридично, але фактично, я ще раз кажу, ці депутати не будуть, я переконаний, співпрацювати з урядом, підтримувати урядові ініціативи. Ми в глибокій політичній кризі. І якщо уряд сподівається, він через вплив олігархів на частину депутатів якимось чином втримався і далі буде проводити той безлад, який він здійснює, він глибоко помиляється. Він просто відтягує в часі завершення своєї роботи, але цього часу нема в Україні.
Пане Дмитре, ви заговорили про олігархів. Так от видання «Дзеркало тижня» наводять інформацію з посиланням на власні джерела, що нещодавно мала місце зустріч Петра Порошенка із Ігорем Коломойським. Що вам відомо, можливо, про це? І от як би ви охарактеризували рівень чинного впливу Ігоря Коломойського на те, що відбувається зараз тут в Україні?
Ні, мені особисто відомо це лише з повідомлень ЗМІ. А щодо впливу, безперечно, що вся країна побачила публічний доказ у вівторок, 16 вересня, 16 лютого під час голосування за недовіру уряду, чітко побачили конкретний вплив олігархів на уряд, на депутатські групи, на окремих депутатів. І, на жаль, це нікуди не ділося, і з тим щось треба однозначно робити. Принаймні про це треба розповідати, вказувати, хто конкретно, з яких політичних сил є ці групи, ну, для аналізу щонайменше виборців під час майбутніх виборів.
Дякую вам, пане Дмитре, за коментарі, за те, що знайшли час та вийшли до нас в ефір. Це був Дмитро Добродомов. Намагалися з'ясувати, чи дійсно зустрічався Порошенко з Коломойським та що зараз відбувається у кабінетах Верховної Ради. Чи